Плюша. Муа. Ось обезьяна, така мала обезьяна. Ось така обезьяна моя. Все. О, оце вона так робить, щоб я встала. Тут у мене ось тут добрива. І ця скотиняка вже просікла, що якщо вона там буде <laughs> щось робити своїми лапками, то я встану. Отак, отак, отак вона вигрібає мої ящички. І так кожен ранок о п'ятій або ввечері вона все вигрібає. Ти зараза така. О, гумі френд. Ах ти зараза така. О. Що, треба мені вставати, да? Випускати тебе? Ну, ось так. Всі добрива повипадали. Добре, пішли.